Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні поговоримо про розлучення. З'ясуємо у юриста Тетяни, куди треба звертатися, які документи потрібні, та дізнаємось інші нюанси процедури. Доброго дня, Тетяно!
Доброго дня!
Яку офіційну назву має процедура розлучення?
Правильно буде її називати розірвання шлюбу.
Куди треба звертатися для оформлення розірвання шлюбу за законами України?
В Україні можна розірвати шлюб в органі державної реєстрації актів цивільного стану або в суді.
А яка між ними різниця?
Орган державної реєстрації актів цивільного стану розриває шлюб лише у випадках взаємної згоди подружжя, яке не має неповнолітніх дітей. У всіх інших випадках доведеться звертатися до суду.
Які документи потрібні для розірвання шлюбу?
Якщо шлюб розривається в органі державної реєстрації актів цивільного стану, для цього потрібно подати спільну заяву подружжя за встановленим зразком та оригінал свідоцтва про шлюб. У випадку розірвання шлюбу в суді до суду подається позовна заява, яка відповідає вимогам закону, оригінал свідоцтва про шлюб та копії свідоцтв про народження дітей, у випадку, якщо в подружжя є неповнолітні діти.
А хто допомагає підготувати ці заяви?
Орган державної реєстрації актів цивільного стану видає свій бланк, і його достатньо просто заповнити, це не складно. А позовну заяву до суду готує юрист чи адвокат. Він же здійснює супровід судового процесу.
А ти як юрист цим займаєшся?
Так, я допомагаю громадянам України, переважно харків'янам, пройти процедуру розірвання шлюбу через суд від початку до кінця, без зайвих клопотів та емоційних складових. За свою 20-річну практику я допомогла розірвати шлюб десяткам сімейних пар. До мене можуть звертатися усі, кому ця послуга актуальна. Мої контакти будуть в описі під цим відео.
Чи встановлюється державою плата за розірвання шлюбу?
Так, якщо розірвання шлюбу відбувається в органі державної реєстрації актів цивільного стану, потрібно сплатити державне мито, якщо в суді – судовий збір за встановленими ставками. Ставки переглядаються державою щороку. Послуги юриста чи адвоката сплачуються окремо.
Скільки часу триває процедура розірвання шлюбу?
В органі державної реєстрації актів цивільного стану шлюб розривається через місяць з дня подання заяви, а в суді процедура триває по-різному – від 3 місяців до півроку й довше. Про це поговоримо окремо в наступних випусках.
Чи обов'язкова особиста присутність чоловіка чи дружини під час розірвання шлюбу?
В орган державної реєстрації актів цивільного стану треба з'явитися особисто, а до суду можна направити свого представника, юриста чи адвоката, або й зовсім не з'являтися. У такому випадку доведеться подати до суду заяву про розгляд справи у вашій відсутності.
Який документ видає держава на підтвердження розірвання шлюбу?
Такими документами є свідоцтво про розірвання шлюбу у разі, якщо шлюб розривається органом державної реєстрації актів цивільного стану, або рішення суду, якщо шлюб розривається судом.
А як же штамп у паспорті?
Наразі закон змінився і штамп у паспорті вже не проставляється.
Чи можна передумати і відкликати заяву про розірвання шлюбу?
Так, якщо заява перебуває на стадії розгляду, її можна відкликати. Якщо вже видане свідоцтво про розірвання шлюбу або винесено рішення суду, відкликати заяву запізно. Ситуацію можна виправити шляхом укладення шлюбу заново.
А скільки разів протягом життя можна вступати до шлюбу? Є якесь обмеження з кількістю укладених шлюбів?
Таких обмежень немає. За законами України можна вступати до шлюбу безліч разів. Єдине обмеження – це одночасне перебування лише в одному шлюбі. Тобто, щоб укласти кожний новий шлюб, треба буде розривати кожний попередній шлюб.
Дякую вам, Тетяно.
Будь ласка.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових випусках.